4 березня 2015 року відповідачем через мережу інтернет на вебсайті інтернет-видання «Варіанти» було опубліковано статтю з назвою «Кончина правого сектору». Зокрема, в вказаний спосіб до необмеженого кола осіб було доведено наступну інформацію. Правий сектор – це завжди руки, ноги і маски. З обличчям в репертуарі і театру. Пощастило лише Дмитру Ярошу. І якби Міша жив у цей буремний час, то він би точно не написав, що єдиним справжнім правосеком є Дмитро Ярош, бо Ярошу справді заканало з обличчям. А крім місцевих єсенінських рис, на які ведуться місцеві баби, його ще сподобало бути схожим на легендарного капітана Римської Роми та останнього імператора Риму Франческо Тотті. Тут би Ярошевій фамілії варто було підметушитись з пошуком родичів у сонячній Італії, бо ще й досі живі історії про спорідненість етрусків та українців навколо сакрального борщу. І поки близькі Яроша метушаться пошуками його далеких родичів, то сам Ярош міг би придумати якесь болюче покарання за дискредитацію обличчя Дмитра Яроша, яке є українською реплікою обличчя Ческо Тотті, останнього імператора Риму, для всіх вірних йому правосеків, які вчора штурмували львівський прес-клуб, на Львівщині у правого сектору, окрім того, який воює на фронті. Особливо погана репутація. На Львівщині правого сектору, окрім того, який воює на фронті, особливо погана репутація. Правий сектор завжди був на Галичині розплідником чогось нестабільного, допотопного і відсталого, а дурнувата звичка приходити на всі прес-клуби камуфляжним стадом так і лишилась незнищеною. Авторитарний табун правого сектору ще якось можна було зрозуміти в контексті сексистських сміхуйочків Сергатюка, але Сергатюка жорстко анафемували. Його шанси зазіхнути на авторитарний бренд партії просто нулячі, а правий сектор і далі ходить отарою камуфляжних вуйків, які ніби чогось боїться, чи їм щось загрожує у мирному Львові. Правий сектор зірвав прес-конференцію правого сектора у прес-клубі. Правий сектор наштампував журналістські посвідчення малолітнім соскам та неадекватам, хоча найбільше Сергатюк і його компанії бійців невидимого фронту злякались керівника місцевого правого сектору Артема Луцака. І тут дещо незрозуміло, чого вони так злякались, бо Луцак зайшов у прес-клуб у сонцезахисних окулярах, а це вже смішно. Сонцезахисних окулярів у приміщенні цураються не комільфом усі спільноти, від геїв і до хіпстерів. Навіть львівська гопота вже так не ходить. Луцак піжониться у своїх окулярах, ніби він мачо, але він не мачо і навіть не кобра. Може, Луцак ексцентричний геній, але він не ексцентрик і точно не геній. Може, Луцак Жига, але Жига напалився. У такому іміджі правосек Луцак більше схожий на фраєрка, русу туриста. У більшості з них якась дивна моторика рук, їм чешеться, аж хочеться охороняти якісь приміщення, двері чи отвори. Усі ці тупі маніпуляції та розводи Львів вже бачив на Марсовому полі, де Юра у чистому полі невідомо кому кричав: «Хто тут самий смілий?» Далі.
Нецензурне слово. Постановка з кричанням пустоту стала традицією для свободи. Тут ще можна згадати Кошулинського біля готелю «Україна». Історія пришвидшилась і біля прес-клубу за якісь півтори години можна було побачити усю хронологію патріотичних маразмів Львова від Марсового поля і до фейкової ночі гніву. Усе традиційно. Баби істерять, школота рже табунами, соски кінчають від мінімальної відомості влади. Поки Білосніжка істерить і хоче, то її гноми не можуть, і тому шаряться поміж сірих силуетів якогось проєкту на проспекті Шевченка. Якби не домовленості та безкарності, то крутити б зараз Живко з таким рівнем бакланення опонента, хвости бичкам десь на святій Турківщині. Уся анонімна школота стадним реготанням реготить із свого правосекторного побратима за таке мимовільне опускання на рівень бабської істоти. А той десь там під балаклавою розводить руками від безсилля і червоніє. Усе правосекторне стадо охоплює і довго не відпускає яєчна істерія. Щось подібне можна було періодично спостерігати в УКУ, коли подібний сміх пробивала черниць з надмірним і тривалим стриманням Авраамового лона. Коли на сцені з'являється керівничка ГО «Правий сектор» Олена Живко, то весь цей кар'єризм перетворюється на порноверсію Білосніжки та сім гномів. Вона дика та примітивна, істерить пафосними заявами та свято переконана у своїй безкарності, нарікає на порушення свободи слова сосок журналістів правого сектора та мерзне у своїх капронках. Чутки, що так часто блукають на цій хаотичній території, називають її коханкою Луцака.